Сталеві леви загартовані в боях. Запеклий ворог лежить в нас у ногах. Вісімдесята десантно-штурмова бригада покаже пекло окупанту на землі.
У серцях закарбована єдність, завжди перші на штурм, у бій. Ось настала така необхідність, дожили і стали у стрій.
Вісімдесята освячена бригада. Їй Бог дав зброю для знищення русні. Сталеві леви, загартовані в боях, відправлять ворога у муки вогняні.
Готові ми завжди до бою, стирати нечисть з нашої землі. Мій побратим, плече в плече з тобою. Підняли зброю і на штурм пішли.
Ворог силу зрадливий, підступний. Переможемо, у нас наказ. І відбивши ворожу атаку, усміхнемось. Ніхто крім нас!
Ми в строю, ми завжди перші. Штурм, атака й оборона – найцінніше у нас тепер. Фото рідних, земля і ікона.
У серцях закарбована воля Україну свою зберегти, за плечима сховавши від болю, Україну свою зберегти.
Вони всі там, де гаряче щомиті, і кожен каже, хто, якщо не я, не росами, а кров'ю часто вмиті, і кров'ю напувається земля.
Нескорені, незламні і єдині, їм мужності ніде не позичать, і з ними жити ненці Україні, і з ними Україні розквітать.
Піднімем прапор перемоги за тих, що перші в кривавому бою, за тих, у кого дух сталевий, за тих, що в небі в ангельськім саду.
Андрію, а ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо.
Я Україна, чуєш, враже, земля нескорених людей. Тут кожен з вас у землю ляже, кожен з непроханих гостей. Велика я, і я незламна, тримають міць хребти Карпат, непереможна, нездоланна, бо один в одного ми брат. І не страшні твої морози, молитва мене оберіг. Ти не побачиш мої сльози, ти бачити негідний їх. Я зачерствіла, наче камінь, і чорну хустку одягла, тримаю непохитно знамінь до днини знищеного зла. Мої соколи, мої діти, відплачу кожну зі смертей. До віку біль буде боліти, над світом розіллю єлей. Така вже, рідні, наша доля, щоб вижити, беру ціну. Колись присяду з краю поля і з вами трішечки засну. А зараз всі тримаймо міцно, не випускаймо зброю з рук. Найголосно звучить і вічно нескореного серця стук. Я Україна, чуєш, враже, я є велика древня Русь, я ж не піддамся, не зігнусь.
Хіба ж не чуєте? Дзвенить метал. І хоч у полі лячно крук закрякав. Ну що ж, що будні вщерть закрила мряка, нехай собі співає кута сталь. О, вірте, вірте, будні стануть святом, блаженні їх напруга, тугість, гарт. Тож не кажіть, що Богом їх заклято. О, знай, чим тяжчий будень, більше втрат.
Єдності сила в серці Україна, разом до перемоги!